Рік дві тисячі дев'яносто дев'ятий. Людина-павук володіє кігтями та зубами, подібними до вампіра, а емблема павука на костюмі більше нагадує череп. Все це про Мігеля О'Гару, людини-павука майбутнього, якого ми могли побачити у недавньому мультфільмі про Майлза Моралеса під назвою «Людина-павук крізь Всесвіт». І сьогодні ми розглянемо предісторію, здібності та слабкості павучка дві тисячі дев'яносто дев'ять. Перед переглядом закликаю усіх підписатися, тільки так ви не пропустите майбутні ролики на цьому каналі. Ви дивитесь GeekКульт, і ми починаємо. Мігель О'Гара – геніальний генетик, інженер ірландсько-мексиканського походження, народився після таємного роману між його матір'ю та босом законного чоловіка мами Тайлером Стоуном. Проте майбутній людина-павук про це нічого не знав. Мігель з дитинства проявив свої неабиякі інтелектуальні здібності, що дозволило йому навчатися у спеціалізованій школі Алкемакс, колишній штаб-квартирі Людей Ікс, яка належала величезній корпорації з одноіменною назвою, що дало змогу Мігелю після закінчення школи працювати в даній компанії провідним генетиком. Компанія Alchemax цікавилася супергероями минулого та працювала над їх створенням за допомогою такої науки, як генетика. Особливу увагу Мігеля привернули записи про людину-павука, що надихнуло його створити людину з такою ж силою. Даній компанії з допомогою Мігеля вдалося створити апарат для зрощування генів, в основу якого війшло павуче Д Н К. Після проведення раннього експерименту над живою людиною, який виявився невдалим, піддослідний помирає, що досить сильно вдарило по Мігелю, який вирішив звільнитися, щоб більше не бачити цих жахливих речей. Проте компанія була не готова відпускати свого найкращого працівника-генетика, тому підсипала майбутньому герою в напій галюциногенний препарат – наркотик, який викликає сильне звикання. Стоун нагадав Мігелю, що тільки Алкемакс має право легально розповсюджувати даний препарат, тому якщо О'Гара не залишиться в компанії, легальних способів дістати цей наркотик не буде, лише чорний ринок, що призведе до візиту поліції та спецслужб до Мігеля, якими керує ця ж компанія Алкемакс. Роздумуючи, що йому робити далі, Мігель згадує, що під час початкових експериментів він ввів власний генетичний код у бази даних своєї машини по зрощуванню генів, використовуючи його як зразок Д Н К людини. Маючи намір використати цей старий шаблон свого чистого генетичного коду, щоб написати його поверх своєї поточної біології та очиститися від наркотику, Мігель проникає в Алкемакс і використовує на собі апарат по зміні генів. Після того, як Мігель вмикає машину, щоб переписати свою Д Н К, Один із підлеглих йому вчених змінює людську Д Н К на павучу, яка на диво не вбиває Мігеля, а змінює генетичний код О'Гари на п'ятдесят відсотків павучим, що дарує йому надзвичайні здібності. Саме з цього моменту починаються пригоди Мігеля як людини-павука дві тисячі дев'яносто дев'ять. Перед ним відкривається величезний світ можливостей, але разом з тим він розуміє, що весь цей час не помічав весь гніт, біль та страждання простих людей, яким не пощастило потрапити в вищі кола, адже корпорації захопили все та максимально зловживають владою і впливом. Щодо здібностей Мігеля, то вони дещо відрізняються від звичних сил оригінального людини-павука, хоча чогось мегакардинального немає. Отже, людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять володіє надзвичайною силою, він здатний піднімати вагу до десяти тонн, а також стрибати на висоту щонайменше дев'ять метрів за один стрибок. Швидкість, витривалість, рефлекси та координація тіла в кілька раз перевищують межі найкращих земних атлетів, а його регенераційний фактор потужніший за інші версії людини-павука. Хоча Росомаха чи Дедпул все одно стоятимуть на кілька щаблів вище, адже Мігель не має здатності відрощувати кінцівки та відновлювати втрачені органи. Проте довголіття йому забезпечене, адже старіє він, ну, дуже повільно. До того ж, його тіло міцніше тіла будь-якої людини. Він з легкістю переносить падіння з висоти, удари найпотужніших супергероїв, таких як Галк, а також різного роду ударні хвилі та падіння предметів йому на голову. На відміну від Пітера Паркера, Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять не володіє екстрасенсорним павучим чуттям, яке попереджає першого про наближення небезпеки та загроз. Проте це ніяк не шкодить Мігелю і не робить його слабшим за оригінального павука, а радше навпаки, адже замість згаданої здібності Мігель О'Гара володіє покращеним слухом та зором, він може бачити в темряві та точно сприймати людей і предмети, які знаходяться на величезних відстанях, виробляти органічну павутину, яка дуже міцна та клейка. До того ж, тіло Мігеля обзавелося подовженими іклами, котрі виділяють токсин, який здатен паралізувати жертву на деякий час, а також короткими кігтями на кінчиках пальців рук та ніг, завдяки яким він може лазити та триматися за будь-які поверхні. Ці кігті настільки гострі та міцні, що здатні різати як бритва найтвердіші матеріали, до прикладу метал. Їх проблема лише в тому, що вони не втягуються, проте можуть складатися. Це проходить підконтрольно або автоматично, коли Мігель торкається власної шкіри, що робить неможливим випадкове поранення себе ж самого. І вишенькою на торті є здатність Мігеля О'Гари до телепатії. Він може спілкуватися з іншими на телепатичному рівні, хоча весь спектр цієї можливості ще не розкритий. Можливо, він буде краще досліджений в майбутньому. Є думка, що ця здібність своєрідний різновид знайомого нам павучого чуття.
Адже якщо Мігель зможе читати думки, йому не буде складно передбачувати наступні кроки його супротивників. Не забуваймо і про його геніальний розум, хороше розуміння різного роду техніки та комп'ютерних гаджетів, а також досить вміле використання вогнепальної зброї. Незважаючи на те, що його не вчили найкращі майстри бойових мистецтв, Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять досить сильний рукопашний боєць. Йому навіть вдалося придумати свій власний стиль бою, який дозволяє йому на максимум використовувати свої набуті здібності. Щодо спорядження, то Мігель володіє навороченим костюмом, який зроблений із нестабільно молекулярної тканини, що дозволяє павучку використовувати свої кігті, не хвилюючись за цілісність костюму. За допомогою спеціальної плівки на спині Мігеля він може плавно планирувати в повітрі. Пізніше, додавши до костюму своєрідного роду антигравітаційні черевички, отримує змогу повноцінно літати. Окрім цього, Людина-павук дві тисячі дев'яносто дев'ять має на своїх передпліччях леза, які він часто використовує як зброю. Подібно Тоні Старку, Мігель О'Гара має в своєму розпорядженні голосового помічника на імення Лайла або Ліла. Другий варіант зустрічається в перекладі мультфільму. Вона здатна створювати різного роду голограми та навіть допитувати злочинців, але в основному використовується як голосовий помічник та забезпечує охоронні функції. А зараз поглянемо, чи є в цього павучка слабкі сторони. Явно виражених слабких сторін у Мігеля немає. Я б сказав, що є побічні ефекти його сил, проте слабкістю це не назвеш. Річ у тому, що через покращений прискорений зір Мігеля та здатність бачити у темряві, його очі стали надзвичайно чутливі до світла. Тому йому доводиться поза костюмом носити постійно сонцезахисні окуляри, які допомагають впоратися з цією проблемою, що також приховує його червоний відтінок очей після мутації. Інші незручності, які подарувала йому мутація, це кігті та ікла, які він мусить постійно ховати на людях. Щодо ікол, то Мігель навчився їх досить добре приховувати, але як побічний ефект він трішки невиразно розмовляє. З кігтями трішки складніше, адже йому потрібна постійна концентрація, щоб тримати їх у складеному режимі. Втратив концентрацію, кігті вискакують самі. Проте це дрібниці, які ніяк сильно не заважають Мігелю в повсякденному житті. А яка ваша улюблена версія Людини-павука? Поділіться цим у коментарях. Також не забувайте ставити вподобайки, поширювати це відео серед друзів та знайомих, яким цікава дана тематика. І до нових зустрічей в майбутніх роликах на каналі GeekКульт. Хай щастить! Па-па!